Доброго ранку всім. 28 серпня. Дуже довго думав, чи починати знімати мені відео, чи не починати, тому що невідомо, що там буде. Але от йду, бачу таке і такий, ну, як мінімум, почну. Грибочок є, його беру, буду пробувати щось зазняти. Якщо далі нічого не буде, то може це відео і не вийде. Але я дуже вдячний, що ви зараз тут є зі мною. Я хочу попросити вас, будь ласка, поставити лайк, прокоментувати і підписатися на мій канал. Також хочу швиденько попросити вас про невелику послугу не зовсім мені, а нам всім, нашій країні, зробити донат на баночку, що ви зараз QR-код бачите внизу екрану. Це може бути довільна для вас сума, яка тільки вам є посильна. І так потрошки-потрошки ми разом зможемо зібрати якусь суму більшу і допомогти Збройним силам. Я всі кошти передаю на ініціативи Збройних сил, долучаюся до ініціатив брутального футболу, деколи щось шукаю сам. І так ми допомагаємо або там 80-й ОДШБ пробуємо робити це адресно, або на інші ініціативи, які є в Збройних силах. А їх є немало. І я дуже-дуже-дуже дякую вам і всім тим, хто це робить. Ви неймовірні, неповторні, самі мої суперові люди. Найкращі. Но це не білячок. Тому повз нього я йду і буду пробувати щось знайти. Лисички якісь попалися. Треба попробувати, що з них буде. От, бо я тако ходжу, ще поки що в руках тримаю. Зараз треба буде вже потрошки їх перекладати. Так, це сюди, це сюди і чистити. Тут ще щось є. Оп. Подивимося. Ну, тут набагато кращі лисички, ніж навіть минулий раз, бо я от тако йду, де-не-де бачу. Ну і вони в руці, ну як би вам показати, якось так лежать, відчуваються ліпше.
Не розлазяться, тут тверденькі. От, тому що то, що було минулого разу, я все файно висушив. От, а ці навіть можна буде щось інше з ними зробити. Може, тут таки навіть буде більше лисичок, ніж минулого разу, бо іду і ну, їх трошки є. Збираю. А гриболовля стає цікавіша. От якщо подивитися отут, бачите, там є лисички. Тут є лисички. У мене вже навіть непогано в порівнянні з минулим моїм походом. Так що я це все збираю. І щось в мене вже трошки буде. Ну, поки що тільки один білий. Пам'ятаєте, я казав, що один білячок? Вже не один. Вже два. Опа! А ну, оп. Файний. Думаю, що якщо буду робити сушку, то якраз він туди і піде. Суперовий, екстра кляса гриб. Лисичок таки трошки є. Мені треба було піднятися вверх берегом, але от ще тут трошки позбираю. І думаю, що ну, це непогано. Якщо минулий раз в мене попадалася казкова ожина, то на цей раз у мене казкова малина. От. Для вас знімлю, може парочку собі з'їм. Я так розумію, що відерко лисичок я таки сьогодні назбираю. Тому що от тут такі у нас красунчики. Тут така красунька. Ще й тут. Опа. Так. Сюди. Раз. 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 От. Так що потрошки назбирується. Переважно я граю в гру «Достань гриба з білячками», но тут я і на лисички пішов, тому що отут, тут Там, тут. І вам здається, ніби що тут нічого складного немає, але от, щоб сюди пролізти, це було дуже складно. І ще звідси треба вилізти. Це я от десь метр перейшовся і скільки ості налетіло, і тепер уявіть, що це все летить і на мене. Але тут такі місця, що я ці лисички всі збираю. І от хочу вам показати, що треба робити пересорт. От це є, а тут уже повне повніське. Заледве звідти вийшов. Треба повністю обтруситися, тому що глиця позалітала за шию. Просто неймовірно. І трошки обсохнути, і можна йти далі. А так то маємо, що вже повне відро лисичок. Зараз роблю пересорт і ставлю в рюкзак. При тому, що я вже пересорт зробив, а лисички все ще появляються. У мене в рюкзаку повне відро лисичок. Тут два білячка. Сподіваюся, що таки на правило трьох грибів сьогодні потрапити. Але дякую Богу за лисички, тому що вони теж суперові. Таки буде в мене правило трьох грибів, і то ще й яких. Я був настільки радий, коли я його побачив. Просто погляньте на оцього красеня. І вам здається, що він ніби малесенький, а він насправді дуже, опа, дуже великий. Але ж клас. Все. Три грибочка є. 3 години ходу і пора потрошки вертатися. Я неймовірно радий, що я таки пішов в ліс. Бо після минулого походу здавалося, що причин в ліс іти нема, але от є в нас таке і є в нас ще повне повніське відерко лисичок. Цей гриб просто казковий. Чистесенький, файнесенький. От. Я щиро вдячний всім тим, хто був це відео зі мною. Я зараз попробую швиденько. Дякую вам. Поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться на мій канал.
Задонатьте на баночку, що ви бачите. Нам потрібна перемога. Ми маємо допомагати ЗСУ як тільки можемо. Це в нас якісь поганочки. Ми це мусимо робити, щоб наблизити перемогу. І я неймовірно вдячний всім тим, хто продовжує донатити. Ви знаєте, що буде. Всі кошти перейдуть на ініціативи допомоги Збройним силам. Ще раз дякую. Мені зараз тако йти вверх. Там от вихід. І я би хотів сказати, що оця моя стандартна така якби завершальна фраза, що в нас всіх буде добре. Це не є просто фраза. Це є дійсно моє побажання нам всім, щоб у нас всіх все було добре. Я вам цього щиро бажаю. Слава Україні!